Друзі, знову вітаю вас на моєму подвір'ячку. Сьогоднішнє відео – це продовження теми про троянди і, звичайно, про їх компаньйонів. У минулому відео я вам показувала, як прикрасила свій паркан, у тому числі трояндами Амадеус, які живцювала сама. А сьогодні я вам розповім про красуню, яка з'явилася в моєму саду одна з найперших. Це було вже років дев'ять назад. Це троянда Амадеус, яка і є маточним кущем для троянд, які ростуть біля паркана. Квіти в неї великі, а що мені особливо подобається, це коли вона тільки розкривається, бутон, як в чайно-гібридних троянд. Квітка має приємну оксамитову текстуру, а колір камера, на жаль, не передає, він скоріше темно-бордовий. Але сьогодні, друзі, я хочу звернути вашу увагу не стільки на сорт цієї троянди, скільки на такий варіант посадки. Троянди, висаджені біля стіни будинку, це ідея не нова, але чомусь я дуже рідко зустрічаю таке в наших садах. Я колись давно, надивившись зображення таких садів, англійських і не тільки, де трояндами ніби оплетені будинки, загорілася також такою ідеєю і таки наважилася втілити її в життя. І сьогодні хочу з вами поділитися перевагами і недоліками такої посадки. І перший недолік, чи скоріше такий нюанс, за який я хочу вам розповісти, це чуєте за кадром спів пташок.
Це горобці. Коли троянда набрала ось таких розмірів, вони почали ховатися в її гілках, сідати на газову трубу, яка йде над вікном будинку. Ховалися там вони від яструбів, від місцевих котів і мастили мені вікно. Та коли я почала обрізати троянду зверху сильніше, то вони перестали там засідати. До речі, обрізка і формування такої троянди – це ще один момент, до якого слід бути готовим. Бо обрізати все листя з такої троянди, зняти її з опори, розплутати всі ці довжелезні колючі пагони – це ще та справа. А тут хочу, щоб ви звернули увагу на мій зріст і висоту будинку, ну і ще й також на довжину самих пагонів. Щоб підв'язати цього монстра, мені знадобилося два дні. А та як пагонів було забагато, а обрізати було дуже шкода, прийшлося ще натягнути тросик від труби до труби, щоб було куди вчепити ще один розкішний пагін. І отакою виявилася моя підв'язка. А правильна і своєчасна підв'язка – це і є запорука гарного квітування. Я починаю свої троянди підв'язувати ще з кінця лютого, щоб встигнути приділити кожній увагу. І ось навесні вона починає прокидатися. В той час, коли троянда починає виганяти пагони з бутонами, треба придивитися, чи якісь пагони не треба ще раз підв'язати, щоб потім, коли квіти розпустяться, пагін не зламався під вагою цілого букета. Ця троянда посаджена в мене з східної сторони будинку. Тобто ця троянда не на повному сонці, але, як бачите, їй досить вистачає і того світла, що є. Більше того, я вважаю, що саме це допомагає їй квітнути довше.
Бо саме ті гіляки, які виглядають на південь, то перші перестають квітувати, і їх першими треба обрізати. Ну, а тепер подивіться, скільки землі я їй виділила. Так, це зовсім, зовсім крихітний клаптик, а така розкішна троянда. І, випереджаючи ваші питання, зразу відповім, що я її, звичайно, не поливаю, не годую під корінь, просто тому, що там немає місця. Годую я її по листу рідкими добривами, але тут треба бути уважним, бо деякі добрива можуть лишати плями на стінах будинку. Вагомий плюс такої посадки біля стіни будинку є те, що самі стіни і дах зверху прикривають троянду від різних погодних умов, від вітру, від дощів. Тому троянда квітне довше. На зиму троянду з опори я не знімаю, не вкриваю. Ця троянда так і зимує на опорі. Єдине, що деякі пагони, які вибиваються з общої маси, я підв'язую додатково. Цього сезону компанію троянді складає оця пеларгонія. Дуже гарний сорт, чи не так? Дуже рясно квітує. На жаль, назву сорту я не знаю, мені вона дісталася у подарунок від моєї матусі. Але повернемося до нашої теми вертикального озеленення. Я вам вже показала, як можна прикрасити будинок за допомогою троянди, але зробити це можна і використовуючи інші рослини. І ви бачите, як у кадр попадає інша рослина, яка прикрашає сусідню стіну. Це жимолость каприфоль. Я дуже полюбляю декоративні жимолості. Це пластична рослина, яка гарно формується, рясно квітує і добре компонується з усіма рослинами в саду. Така універсальна ліана.
На відміну від троянди, її пагони не треба підв'язувати, вони гарно чіпляються до опори. Єдине, що потрібно робити, це все, що виходить за межі. Якщо вам щось не подобається, ви просто це обрізаєте. Це так само східна сторона будинку, як і у троянди, і як бачите, ранішнього сонця вистачає для рясного квітування. Ще одна перевага жимолості – це її запаморочливий аромат. На нього злітаються ось такі гості. І навіть рідкісна червонокнижна бджола Тесляр прилітає скуштувати її нектар. А ввечері починають злітатися інші гості. Ось такі великі, красиві бражники. Такі схожі на колібрі, чи не так? Такий екзотичний красунчик. Так що, друзі, садівник має знати не тільки про рослини, тварини, комахи, ґрунти і ще багато всього іншого. Все це садівництво, бо це наша спільна справа з ними. А зараз я вам хочу нагадати, якою ця стіна була ще декілька років тому. Як я створювала це дерево, як обростала ця стіна декоративними елементами і жимолостю. До речі, чим мені ще подобається жимолость, це те, що прокидається вона раніше за троянди, і стіна виглядає декоративною вже ранньою весною.
Годую я її по листу, але дуже рідко, бо ліана ця великої сили росту і потім не хочеться мати лишню обрізку. Всі пагони, які не закінчуються квітами, я обрізаю або направляю в ті місця, де мені потрібно. І давайте хоч одним оком глянемо на мою калину. Красуня, красуня цього року. Супер! І так всі пагони лишні обрізані, все сформовано. Тепер чекаємо квітування. Жимолость квітує дуже довго. Якщо пагони не обрізати, сформуються червоні яскраві ягідки, але біля будинку я цього не хочу. Тому я обрізаю пагони і зовсім скоро вона набирає нові і квітує повторно. Ось, друзі, я вам показала своїх два варіанти. Вам вирішувати, який з них кращий. До речі, мені буде цікава ваша думка, який би варіант вибрали ви, троянду чи жимолость. Напишіть мені, будь ласка. Ще, до речі, хочу вам сказати такий момент. Обидві ці красуні мають таку звичку залазити в любі щілини. Що цікаво, це стосується і троянди. Обидві вони своїми пагонами можуть залізти під кришу. Тому треба бути уважним і вчасно обрізати такі пагони-бешкетники.
Деколи на жимолості може з'являтися така хвороба, як хлороз. В мене, я знаю, що вона виникає через недостатнє живлення. Тому я роблю одну або дві обробки з інтервалом в тиждень, тоді листя стає звичайного зеленого кольору. До речі, щодо хвороб саме цих рослин, які посаджені біля стіни, хочу зауважити, що крім хлорозу в жимолості, навіть не можу згадати, чим вони ще хворіли. І ще два слова щодо опор на стінах. Я вважаю, що вони мають бути прикріплені недалеко від стіни. Рівно стільки, щоб ви могли просунути пальці, щоб підв'язати, наприклад, троянду. Якщо відстань буде ширшою, вони будуть намагатися заповнити цю пустоту своїми гілками. І тоді можуть з'являтися хвороби, а вам буде тяжко доглядати за рослинами. Ну ось, друзі, і все. На сьогодні буду з вами прощатися. Такою насиченою виявилася наша прогулянка. Пишіть ваші думки, може, в когось вже є такий досвід посадки. Я думаю, багатьом буде корисний і ваш досвід. Квітучих нам садів, мої любі, сил нашим захисникам і процвітання нашій Україні.